Всім е, привіт, це оновлення аккаунту. Аккаунт оновлений вже, вже, як то вам сказати, вже багато чого вже пройшов нового. Це друге оновлення мого аккаунта. Ось мій нікнейм. Бачите. Гриб. Кубкові очки. сто тисяч, легенда шість. Бали за сезон. Легенда п'ятдесят тисяч. Завершив цей сезон вже. Тепер виходить перший клас двісті тридцять три тисячі сто тридцять. Гараж має тисячу сто сорок три бали, як то вам сказати, десь так. Ну, багато чого тут. Вже шістсот чотирнадцять гонок виграв. О, сто двадцять, самий прокачаний по на той момент поки що найпрокачаніша машина. Ну, ще я вам покажу одну прокачану нормально так. Радійне авто. Ну і ще оту нову собі Масквар купив. Зараз покажу вам. Не будемо грати, бо сезон вже завершений. Ось. Найголовніше покажу все найкраще. Бачите? Все тут круто так. У мене топова тачка, якщо чесно. Ось. Супер дизель. Поки що на супердизель деталі не доставив. Суперкар. Поки що теж ні. А тут вже вона вже дуже прокачана, я вам скажу. А тут треба якісь нові деталі поставити. А ну яка поставлю оце. Круто ж буде. Ось. Чудовище. Ще трошки підвищу, можливо. Лихач, гоночний грузовик, формула, Москвар, монстр трак, я його не дуже люблю. Він їде дуже повільно, я не жартую. Танки, мотоцикл. Ще чує на крута тачка. Трішки оці всі треба ще порозблоковувати.
Ох, це старі такі, я пам'ятаю їх. Якщо не розблокував. Ех. Ну що ж, ми завершуємо базовий огляд. Ось тут у мене всі капи вже розблоковані давно. Я на. Ну, краще це не дивитись, бо я так знаю, що. Ну, не хочу вам пояснювати. О, триста шістдесят один токен, чи жетон там називають. По всякому я токени називаю це. Першоходець, перший клас, двісті тридцять три, сто тридцять тисяч зірок. Нормально так. Завери п'ять тисяч шістсот дев'яносто чотири. Ну, тут такі гарні результати, я скажу вам. Я хочу цю розблокувати карту, але лише завтра зможу це зробити, бо в мене недостатньо поки що токенів. Ось. Ще оця карта. Оці карти всі. Складні карти, я їх не можу дуже сильно так проходити поки що. Покажу ще мою команду. Ось моя команда. Я на сімнадцятому місці поки що. О, багато в мене собиття, типа. О, сундук безплатний. Ну що ж, я можу прощатися. Всім па-па, всім до побачення, всім до скорих зустрічей. Бажаю вам найкращого.